На сцені маленькі вихованці хореографічного колективу «Варіант» школи мистецтв №3. Глядачів чарують своїм позитивом.
Я танцюю черепаху аху-аху в колективі «Варіант». Я займаюся танцями з 2023 року. Мені подобаються танці, тому що це дуже добре для здоров'я людини.
Пісня називається «Давайте разом з нами заспіваємо пісню». Там, де призив до того, що заспівали всі цікаву пісню. Мені подобається, тому що я маю до цього хист та просто подобається.
Школі мистецтв №3 виповнилося 35 років. Нині тут навчаються більш ніж 500 учнів у музичному, хореографічному та художньому відділеннях. Попри війну, діти продовжують займатися творчістю та відвідувати улюблені заняття.
У нас змішане навчання, ми намагаємося наживо, наскільки це можливо, танцювати, співати, грати, <laughs> бо мистецтво онлайн – це дуже важко, особливо для малечі. Тобто потрібно кожен пальчик поставити, кожну ножку розвернути.
З нагоди свята колектив школи привітали представники міської влади і департаменту культури та туризму.
І завдяки викладачам, вихователям і, безумовно, люблячим батькам цю велич може побачити увесь світ. Хочу привітати з днем народження такий прекрасний заклад. 35 років тільки початок. Побажати наснаги, терпіння викладачам, керівникам. Хочеться подякувати випускникам, які залучені до роботи і розвитку вказаного закладу. І, безумовно, хочеться подякувати учням, що вони, попри всі виклики, ходять на заняття.
Якщо у вашої дитини є бажання займатися творчістю, то його легко втілити в життя, записавшись до профільного закладу. Набір до відділень школи мистецтв №3 відбувається у травні та серпні. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.